Ідея створити проект «Книга звитяги Євромайдану» зародилася у лютому минулого року після кривавих розстрілів українців у Києві. У кожного, хто брав участь в Революції Гідності, своя доля. Аби пам'ять про героїв не зникла, учні Тернопільщини зібрали свідчення учасників Євромайдану.
У Кременецькому районі їх дуже багато. Це, наприклад, такі, як Луб'яницький Антон, Олеся Жуковська. Ми з ними навіть брали інтерв'ю. Вони розказали нам, що відбувалося у, тоді, у ці криваві дні у Києві на Майдані. Ну, насамперед, це для нас дуже цікаво, тому що це наша історія, ми мусимо пам'ятати.
Хорошу ідею учні Кременецького району закріплюють добрими справами. Діти висадили алею слави Небесній Сотні, а ще збирають макулатуру, виручені гроші передають на АТО. В кожному районі свої герої. Про кожного з них школярі згадують з особливою пошаною. Аліна Поповська розповідає про Романа Ілляшенка, який вцілів під час Майдану, проте згодом загинув, захищаючи Україну на Сході.
Коли постало питання захисту цілісності батьківщини, не вагаючись, пішов у військкомат. А потім були фронтові будні, бойові друзі, яких уже не міг залишити. Вірив, що незабаром закінчиться ця страшна війна і він повернеться додому, обніме батьків, одружиться з коханою дівчиною. Але снайперська куля обірвала його життя під час виходу з Іловайського котла. Тож не забуваймо його, і нехай гордість за нього ніколи не згасає у наших серцях.
Зібрали учні грандіозний і потужний матеріал, кажуть організатори проекту.
Зібраний грандіозний потужний матеріал, дійсно реальні свідчення, це справді історія, і ми би дуже хотіли, щоб знайшовся патріот, меценат, який допоможе нам видати цю книгу звитяги, адже матеріали вже готові.
Робота, яка проведена дітьми, вона є дуже ґрунтовна, цікава і заслуговує, як ви кажете, на її продовження, оскільки дуже часто ми після тих подій, які відбуваються, ми про це говоримо, але на ні електронних, ні паперових носіях цього немає. І тут саме якраз хотілося, щоб воно проявилося в першу чергу в тому, що можна було, було вільний доступ в бібліотеках, в архівах, в музеях.